Наступний лот, який ми вам зараз показуємо, це Audi A чотири рестова. Спочатку я вам показую Дениса.
Це опять я.
В двох словах. Давай.
В двох словах, двадцятий год, преміум плюс, S-Line внутрішній, S-Line зовнішній, рестайлінгова на максимальній фарі, вентиляція, проекція.
Опа.
В машині є все.
Жир на всіх жирах чи, чи нормальний преміум плюс?
Жир. Ні, именно жир на всіх жирах. Другі Audi не купляють.
Преміум плюс жир на всіх жирах.
Дві дверці, крило, криміналу нема, безпека на місці. Машина реально дуже, дуже нарядна.
Скажи, як ти вважаєш, Денис, ну, хороші машини купляє?
Денис купляє найкращі машини.
Чи ти, чи ти краще купиш?
Ну, це вже, звісно, кого <laughs> треба рекомендувати компанії B N C, тому що нам довіряють.
Кого рекомендувати? Кого?
А в нас менеджери всі професіонали.
От слова.
Ну, е, як тобі ця е, Audi A чотири е, ряжена наряжена?
Ну, чесно, я більш наряжених ще не бачив. Скажу вам відверто.
Тільки А сім.
Чорна на білій шкірі. Ну, яка комплектація?
На кожи носорога.
Кожа носорога?
Тільки, тільки вбили.
Подарив заднік, я ви що?
Опа.
Трьохзон. А саме цікаве.
Можна, е, як Женя казав, сідаєш назад і їдеш в Одесу.
Да, завтра ж. А саме цікаве. А саме цікаве, що це що десять двісті по buy now.
Преміум плюс?
двадцятий рік. десять двісті.
двадцятий, двадцятий чистий.
Скільки вона е, стає е, без ремонту в Україні?
Без ремонту в Україні вона стає двадцять з копійками. З рем...
Це сорок п'ятка?
Да, це, пов...
Пре...
це повний привід.
Преміум плюс?
Да.
Ну, я таких цін не бачив.
двісті п'ятдесят дві кобили, а буде двісті п'ятдесят три, бо там ще людина їздить.
То це скільки до сотні буде?
Там щось около п'яти секунд. п'ять і чотири. Ну як B M W, конечно. Ладно.
Це, до речі, не постановочне відео, але Дмитро щось вирішив пограти на емоціях. Добре, дякую. Дякую. Не перемикайтеся.